Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про стрілицю звичайну, або, як називають ще цю рослину, стрілолист стрілолистий. Стрілиця звичайна – це багаторічна трав'яниста водно-болотна рослина. Росте як у стоячих, так і повільно текучих водах, на берегах річок, озер, на болотах. У стрілиці звичайної стебло вкорочене. Від стебла відростають листки. Вони бувають трьох типів – занурені, плаваючі та повітряні. Занурені листки мають стрічкоподібну форму при ширині 2 см та завдовжки до 80 см. Плаваючі листки довгочерешкові, мають листкову пластинку серцеподібної форми. Повітряні листки довгочерешкові до 15 см завдовжки, листкова пластинка стрілоподібно-трикутної форми. Стрілиця звичайна є класичним прикладом гетерофілії у рослин. Гетерофілія – це явище формування на одній рослині листків різної форми, розмірів, які відрізняються своєю будовою. Гетерофілію у рослин називають ще різнолистістю. Коренева система стрілиці звичайної мичкуватого типу. Білі ниткоподібні корінці відростають від вкороченого стебла. У стрілиці звичайної формується також кореневища, підземні видозмінені пагони, на кінцях яких утворюються бульби величиною з волоський горіх. Цвіте стрілиця звичайна або стрілолист стрілолистий з червня по серпень. Квіти правильні, з щетинистою оцвітиною, три зовнішні листочки білі, біля основи червонуваті. Зібрані квіти по три у верхівкове китицевидне суцвіття. Тичинок і маточок багато, пиляки тичинок фіолетові. Плоди майже кулясті, складаються з багатьох крилатих сім'янок, достигають в кінці літа. Стрілолист стрілолистий – це рослина харчова, декоративна, іноді використовується в народній медицині. Як декоративну рослину стрілицю звичайну використовують при озелененні штучних водойм. Висаджують її на глибину до 50-60 см, в залежності від глибини водойми. Особливого догляду рослина не потребує, але потрібно пам'ятати, що вона не тільки вологолюбна, але й світлолюбна. У затінених місцях буде рости погано, оскільки потребує досить великої кількості світла.
Підземні бульби, які утворюються на кореневищах стрілиці, їстивні. У них міститься до 35% крохмалю, до 11% білків, до 0,5% жиру і більше 3% цукрів. У бульбах стрілиці звичайної містяться дубильні речовини. Саме вони і надають гіркого присмаку бульбам, але ця гіркота зникає після смаження чи варіння бульб. У Японії та Китаї стрілицю розводять як харчову рослину на рисових полях та вживають її бульби у якості замінника картоплі. Їх можна їсти сирими, печеними чи вареними. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.